Ми знаходимося поряд із обласним онкодиспансером. До тисяча дев'ятсот сорок першому році на цьому місці розміщався військкомат. Саме сюди після двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року почали по повісткам прибувати мешканці Білої Церкви та навколишніх сіл. Всього в ті перші тижні було мобілізовано близько шести тисяч осіб. В пресі того часу писали, що їм давали наказ бити ворога на чужій території. Насправді німецькі війська наближалися до Білої Церкви. І взагалі ситуація була не настільки райдужна, як описували в радянській періодиці, а потім пізніших повоєнних працях істориків. Коли мобілізовані хлопці прийшли до військкомату, їм із складів почали видавати обмундирування. Виявилось, що багато із, е, гімнастерок, галіфе були злежалими, вицвілими тощо. А чоботи від давнини, від застарілості не можна було натягнути навіть на босу ногу. Тоді конфіскували частину модельного взуття із взуттєвої фабрики і привезли для цих мобілізованих осіб. І от уявіть ситуацію. Вулицями міста йшли червоноармійці в пілотках, в вицвівших гімнастерках, галіфе і в модельних туфлях на босу ногу. А за плечима вони несли гвинтівки Мосіна, які були вироблені ще до Першої світової війни. Тож не дивно, що багато білоцерківців, виглядаючи з-поміж тина, як дід Семирак із герою Анатолія Кузнєцова Бабин Яр, промовляли: «Слава Богу, що йде ця босяцька влада». Але вони не очікували, яка влада прийде натомість, я маю на увазі нацистів.